Усіх вітаю. Так, весна короткочасно закінчилася. Почалася знову зима, 19 лютого. Завірюха, заметіль, лютий лютує, зима змагається з весною, не хоче віддавати свої права. Ну, точно як в казці. Бульйошан біжить. А, біжить, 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 біжить. Замерз, замерз. Замерз. Вчора кричав, бідняга, десь там набачив собі подружку і криком кричав. Не знаю, не відпускає щось мого кота і в хату не йде. Ну, а в мене тим часом створилася така прикраса. За 2 дні працювала я над нею. Довго, сказати, не повірите. Оце намисто зелене павутинка зроблене в 19-му році. Це коли я перший раз поїхала в Польщу, і було мені там дуже тяжко і морально. <laughs> По-різному було. Ну і я захватила з собою зелений бісер, леску там купила і гачок. Ну і створилося в мене таке повітряне кольє. А позавчора я дозріла і зробила до нього ще ось таку добавочку. І намисто це йде як трансформер. Ну, за цю розробку не знаю, чи дадуть мені премію, чи не дадуть. Але ця частина знімається, і ці дві частини можна носити як самостійні одиниці одна від одної незалежно, і як єдине ціле. Тут теж, що на цьому маленькому намисті є подовжувач, тут він у мене захований. Що на великому є подовжувач, можна робити менше, більше, коротше, довше. Це менше воно підтягується до рівня чокера, може бути під самою шийкою, може бути надіто з цим намистом так же само не находити на це кольє, бісер не бути як само тут, і тут може бути така частинка вільна. І, як ви бачите, я люблю такі кольє. Після того я ще декілька зробила. Зробила голубе з білим десь, ну, <laughs> фотографії в мене збереглися. Але тоді в мене ще я не вела соціальних мереж. Ну, але Купила в мене його місцева жінка, і я думаю, вона з задоволенням його одягає. Ну, як знайду фотографії, то зроблю окремий пост про те моє кольє. Потім зробила ще декілька штук, продала, одне мамі подарувала. Ну, а це залишилося, я якось і не виставляла його на продаж. Ну, це якщо будуть бажаючі і хтось захоче купити, я розкажу, покажу, як воно тут все тримається, як все це працює. Тут покажу ось малесенький секретик, що на маленьких крабіках воно тут прищіпається. Ну і, відповідно, застібається, якщо самостійна одиниця, теж там є застібочка така нескладна, і можна буде опанувати якійсь пані, якій прийдеться до душі ця і задумка, і ця сама робота. Так що запрошую в особисті, хто хоче придбати. Хто, можливо, хоче замовити подібну конструкцію іншим кольором, можу зробити просто саме повітряне кольє будь-якого кольору. І теж не тільки з бісером, теж додаю і натуральне каміння, сколи тигрового ока, сколи бірюзи. Є в мене ще в запасі матеріали. Так що запрошую до співпраці. Саме таке кольє, ну, десь буде коштувати 500-550 гривнів. Дивлячись, якщо з самого бісеру трішечки дешевше, якщо з додаванням каменів буде трішки дорожче. Це, ну, якщо разом із цим, да, до речі, пташечка кераміка, ручна ліпка, опалена, покрита глазур'ю. Це у мене, я співпрацюю з жінкою, вона робить з керамічні намистини і керамічні різні кулончики, і я у неї закуповую. Так що про ціну конкретно я вже тоді, коли виставлю лот на продаж, я ціну вкажу. В основному я ціну завжди вказую. Так що так. Всім бажаю всього найкращого, позитивних емоцій. Ну і не депресувати, скоро весна. Всім па-па!